Діточки допомогли зняти Діду Морозу шапку невидимку. А ось і я, казковий дід, якого знає цілий світ, що з подарунками мандрує, щасливу долю всім віщує.
А я онучка дідуся, Снігуронькою звуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю. Щоб новий рік прийшов до вас, зустрічайте, любі друзі, нас. Раз, два, три, ялинонько, гори!
Запалай, ялинко наша, сяй, гори та вигравай. Стань ігристою, променистою, міхурою золотистою, усміхнись та запалай.
Добрий день, шановні наші гості! Ми вас дуже-дуже раді вітати. А шановні, а що ж нам робити із нашими лісовими гостями? Може, ми їх залишимо на святі, хай вони разом з нами. Ви погоджуєтеся, ви їх прощаєте, що вони хотіли свято зіпсувати. Ну що ж, ідіть і з нами далі розважайтеся.
Кажуть, що під Новий рік все, що забажається, що задумав ще торік, завжди все збувається. От і ми з дідусем бажаємо вам великих успіхів в навчанні, міцного здоров'я, веселих канікул та здійснення ваших найзаповітніших мрій. З Новим роком, з новим щастям вас!
Для всіх присутніх, для діток, для гостей Снігуронька виконає пісню із ученицею другого класу Гаричук Світланою. А дідусь послухає чарівну пісню.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Летять, летять сніжиночки на доли і поля, м'якеньким білим килимом покрилася земля. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Снігурочко, а ти в школі вчишся?
Звичайно, у зимовій казковій школі трьох ступенів морозу. Я якраз закінчую перший, приморозковий. Потім перейду у бурулькову школу, а як закінчу крижану, отримую атестат зимності і буду працювати помічницею у матінки зими.
Ой, ну це я зрозуміла. Це, напевно, як у нас початкова, середня та старша школа.
Саме так.
А як у вас взагалі проходять уроки?
А я зараз покажу.
Так. І так, учениці третього класу покажуть, а як же ж то воно у зимовій школі уроки проходять. Будь ласка, підійди.
Доброго дня, учні, сніжинки не. Що Повинен зробити учень, коли вчитель входить до класу? Заховатися під парту. Потрібно піднятись і привітатись.
Доброго дня, віхоло снігопадівно.
Сідайте. Сьогодні ми перевіримо, що ви засвоїли на попередніх уроках. Хто мені скаже, куди дівається зимова стужа? Вона ховається у холодну.